Я схильний вірити версії, яку сам висловив до того, як її висловили ФКБ Марія Повчих.
В своем выступлении Мария фигура Навального заявила о том, что готовился какой-то обмен, и даже если речь не шла,
Це така важлива фігура усередині системи команди Навального. Заявила, що готувався якийсь обмін. Навіть якщо мова не йшла з приводу Навального, вже було досягнуто рішення.
уже было достигнуто решение, тут тоже, знаете, обмен такая вещь, я сам косвенно
Бо, знаєте, обмін – це така річ, я сам брав непряму участь в обміні українських політв'язнів.
причем знаю, договорились, не договорились, ну, то есть множество факторов, которые влияют, на самом случайно, не то, что там.
Знаю це все, домовилися, не виконали, перенесли, тобто багато факторів, які впливають, навіть випадкові, не те, що великі політичні.
Я верю в то, что Запад пытался Навального обменять.
Але я вірю, що Захід намагався Навального обміняти,
Путин его убил. Ну, во-первых, он всех.
намагався витягнути Навального із російської в'язниці.
Навального они пытались убить в 2020 году, новичком.
Чому Путін його вбив? По-перше, він всіх вбиває. Навального вони намагалися вбити у 2020 році, коли труїли його новачком.
Да, в тюрьме он не был влиять. А если бы
На помсту вони вбили Пригожина, вони вбили багато інших людей.
он в Европе, кто-нибудь может поручиться за то,
Чому ж їм не вбити Навального на випередження?
вызов он швырнул Кремлю?
У в'язниці він би не міг мати вплив, а якби він опинився на волі у Європі чи Америці, хтось би міг за нього поручитися?
Поэтому Навального не, понимаете, вопрос не боязни, вопрос, как они видят решение вопросов, да, решение проблем.
Якою б була його біографія і який би виклик він би кинув Кремлю?
Все, как гвоздь, молотком.
Це питання не страху, питання, що так вони бачать рішення питання.
И по-другому они более того, они не боятся последствий.
Усі проблеми вони бачать як цвяхи, які потрібно забити молотком, а іншого бачення у них нема.
Как-то опасались, как-то кружились, как-то изображали. А сейчас они провели вот такие так называемые выборы, какие своего же кандидата ими же администрации Надеждина,
Що більше, вони не бояться наслідків. Раніше вони якось побоювалися, кружляли, а зараз провели вибори так, як провели. Навіть свого ж кандидата Надєждіна, якого висунули, взяли та не допустили до виборів.
контролируемый кандидат, контролируемый типа антивоенная квази.
Хоча він був абсолютно контрольований кандидат. Вони навіть у цьому питанні вирішили перестрахуватися.
Ну, так. Но они даже и на это не пошли. Они даже
Так чому ж їм було не перестрахуватися у питанні головного опонента Кремля, яким Навальним і був?
решили главного оппонента уличного.
Навальний дійсно був антисистемним політиком.
Навальный был действительно главным.
Ми розумом всі розуміли, що вони живим його не відпустять.
Умом понимали, что живым его не отпустят.
Вони над ним багато знущалися.
Дело не а его меняли, выпустили, режим
Справа не у тому, що тихо, бо Ходорковського випустили все-таки в інший час, режим був іншим.
была вовлечена все-таки в другой момент.
Зараз ми маємо справу майже із закінченою тоталітарною системою, підкреслюю, тоталітарною.
И режим, режим. Сейчас мы имеем дело почти с законченной тоталитарной системой, тоталитарной.
Нагадаю, в кінці 2013 року, коли Ходорковського формально амністували, точно не пам'ятаю, здається, так питання стояло.
В период, напомню, 2013 года, да, конца 2013 года, когда Ходорковского уже помиловали, хорошо, если амнистировали, его амнистировали,
Чому це було зроблено? Тому що це було зроблено у моменті, коли у Москві треба було щось зображати з Олімпіадою. На той момент була Олімпіада.
по-моему. Вопрос так стоял.
Ще тоді авторитарний, персоналістський режим Путіна боровся за деякі відносини з Європою, союзниками, партнерами.
Кстати, ну и так далее. Почему это было Сделано. Это было сделано в момент, когда в Москве наступила с Олимпиадой изображать, там, это, наверное, еще тогда авторитарные представители пытаются бороться за некие отношения Европы с союзниками, партнерами и так далее.
Зараз, після війни, після півмільйона загиблих там в Україні, який сенс щось зображати? Я добре собі уявляю розмову Патрушева, який є головним протагоністом всіх цих жорстоких мір, та Путіна у спорі з Вайно, головою адміністрації президента РФ, та Кирієнком, першим заступником, що відповідає за внутрішню політику.
Сейчас, после войны, полмиллиона там, какой смысл чего-то изображать? Я прекрасно представляю себе разговор Патрушева, главного протагониста всех этих мер, в споре с Вайно, который первым замом, отвечающий за внутреннюю политику.
А чого нам боятися? Ми й так воєнні злочинці. Але вбивши людину, ми вирішили проблему, не допустили розброд у ході виборів, ми зняли частину головного болю.
А чего нам бояться?
Ми тепер так діємо. Ми тепер сатрапи, злодії.
Чего нам мы так военные преступники?
Навіщо нам щось зображати?
Убив человека, мы решили проблему.
І це свідчить, що раніше вони зображали, і з Ходорковським вони зображали також.
Не допустив никакого разброда в ходе выборов, мы просто сняли часть головной боли. Мы теперь так действуем.
Путін перейшов в іншу іпостась.
Мы теперь сатрапы. Мы теперь зачем нам изображать?
Тепер йому не потрібно нічого зображати, бо на тлі війни все тьмяніє.
И это, кстати, свидетельство того, что до этого они изображали. И с Ходорковским они изображали.
Одна смерть Навального перетворюється у звичайний одиничний прояв на тлі статистики жахливої війни в Україні, яка ще не закінченою, ця сторінка не закрита.
Путин сразу перешел в другую ипостась. Не надо ничего изображать, потому что все блекнет. Смерть одного Навального превращается в обычный час на фоне статистики, ужасающей статистики войны в Украине, которая не закончена, страница не закрыта.
Якщо вони вбили півмільйона, скільки ще вб'ють за наступні 2 роки?
Если они убили полмиллиона,
Ось про що мова. Тому мені здається, що, відчуваючи цей ступінь, якраз рефлексії стало менше.
вот о чем речь. И поэтому, мне кажется, чувствуя эту степень, то Навального скорее доминировала, и она и останется.
Ось і все. До вбивства Навального скоріше домінувала версія, яка й залишиться просто не реагувати.
Говорю просто, я не думаю, что мы услышим от официальных лиц Белого дома в Вашингтоне, президента Макрона или кого-то, прямую артикуляцию выборов и с призывом не признавать и не признавать Путина легитимным президентом.
Я не думаю, що ми почуємо від офіційних осіб, наприклад, від Білого дому у Вашингтоні, чи від президента Макрона, чи ще когось, пряму артикуляцію теми виборів та їх наслідків з закликом не визнавати Путіна легітимним президентом. Чому?
Почему?
Вони тоді, гадаю, і тепер не знімуть обґрунтування у вигляді того, що якщо ми не визнаємо його легітимним президентом, то як ми будемо вести переговори про мир?
Они и тогда, я думаю, теперь не снимут основания в виде того, как мы будем вести переговоры. То есть не потому, что мы его считаем легитимным, нет.
Тобто не через те, що вони не вважають його легітимним, бо прекрасно знають, що являють собою вибори в Росії.
Считают, они прекрасно понимают, что из себя представляет прекрасно знают, что это за режим.
Вони прекрасно знають, що таке цей режим.
Но для них утилитарная реальная
Для них методологія реальної політики набагато більш прийнятна з огляду на вибір засобів реагування.
методология гораздо более в выборе.
Ви скажете, що можна не визнавати, а потім визнати, як це було з Лукашенком.
Вы скажете, ну, можно смотреть, к чему обязаны не признавать, а потом
Тут інша ситуація, бо Путін являє собою суттєву загрозу для Європи, тому злити вони його не хочуть.
другая ситуация. Другая ситуация, потому что он представляет существенную самой Европы, поэтому слить они его не хотят.
Ось простий приклад. Я не один раз із колегами спілкувався із старшим, молодшими Гудковим, з іншими людьми, з представниками МЗС Франції, із радником Макрона.
Мы тоже общались не раз с Ковым, с рядом других людей, общались с представителем МИДа Франции.
Говорили на цю тему також. Буквально восени 2023 року говорили про те, чи будуть признавати, чи ні, як будуть реагувати.
Вот. И с советником Макрона, тоже, который вы говорите, тоже. Он буквально осенью 2023 года будут признавать, будут, как будут Реагировать.
Неофіційно нам сказали, що це питання складне і дискусійне.
Ну, неофициально.
Ми запитали, чи може президент Макрон прийняти російську опозицію як альтернативу самопроголошеному фюреру.
Нам, конечно, говорят, что вопрос должен защищенный, но на наше предложение а может Макрон, например, принять русскую оппозицию в качестве альтернативы вот этому самому провозглашенному фюреру.
І відповідь була ні. А підтекст був, що навіщо ж зливати Путіна?
Ответ был нет. И как раз подтекст был в том, что зачем Путина, да?
Бо визнавши якусь альтернативу, ти береш на себе відповідальність та ризики, які Захід поки що брати на себе не наважується у загальній атмосфері.
Потому что, признав какую-то альтернативу, ты берешь на себя риски, которые Запад все еще пока общее.
Якби це було колективним рішенням, то навіть у Радбезі ООН можна було б щось зробити, але ж нема цієї єдності.
Если это был, наверное, тогда даже в Совете Безопасности ООН можно было что-то
Нема єдності ні з питання у напрямку з'єднання якихось європейських армій в Україну, немає єдності з постачанням озброєння.
Но нет этого единства, понимаете? Нет единства по вопросу направления каких-то объединений европейских армий в Украину, нет единства по поставкам вооружений, на дискуссию Макрона, нет единства однозначности помощи до победного конца, которую провозглашала американская администрация.
Подивіться на дискусію між Шольцем та Макроном. Немає однозначної єдності щодо допомоги до переможного кінця, яку оголошувала американська адміністрація. Немає єдності, і це головна проблема.
Нет единства. И это главная проблема.
Для того, щоб не признати нелегітимними вибори і як висновок похідна від цього рішення почати діяти, має бути загальна єдність та позиція, які зараз неможливі.
Для того, чтобы выборы, как вывод из них, производная, начать действовать, нужна общая объединенная позиция. Споры, дистанционные отношения, они же все завязаны на давние связи и симпатии Москвы.
Дивіться, ці всі перемовляння чи дистанційні відносини зав'язані на давньому зв'язку та симпатії Москви.
А они связаны с Трампом, если мы, например, говорим о выборах.
А вони пов'язані з Трампом.
А Трамп сам заявляет о готовности и возможности договориться с Украиной.
Якщо ми, наприклад, говоримо про вибори, Трамп сам заявляє про готовність та можливість домовлятися з Путіном за 24 години з питання України.
Я лично не понимаю, предполагается, потому что Трамп тоже имеет ограничители, на которые он преодолеть пойти не может по ряду причин.
Особисто я не розумію, що під цим передбачається. Тому що Трамп теж має обмежувач, на який він піти не може, через низку різних важливих причин.
Он исходит из возможности договориться в виде компромисса. Компромисс 20 нам 80, да?
Він же виходить з можливості домовитися у вигляді компромісу, тобто компроміс як інструмент, тобі 20, нам 80.
Путин всегда требует 100. То есть это его совершенно иная тактика. Поэтому договариваться на Каймановых островах и в других местах при отсутствии методологии, отсутствии принципов договоренности, компромисс, это международное право.
Путін ніколи так не домовляється. Путін завжди вимагає 100%. Це його зовсім інша тактика. Тому домовлятися на Кайманових островах чи в інших місцях при відсутності методології та принципів домовленостей, а це компроміс.
Путин его отрицает. Трамп при всем претензии к нему, при его эксцентричности и так далее, ну, честно говоря, он правила понимает.
А що таке компроміс? Це міжнародне право, яке Путін заперечує.
Он понимает, как работает. Правда, это бизнес-правила.
Трамп, при всіх до нього претензіях та його ексцентричності, чесно кажучи, правило розуміє.
Политика совершенно иная. Другой масштаб и другая цена. Условно говоря, в бизнесе это денежные потери, а в политике это ядерная война.
Однак у політиці інша ціна питань, ніж у бізнесі. У бізнесі це грошові витрати, а у політиці це ядерна війна.
Понятно, да? И, по-моему, они не договорились.
Це співмірний масштаб.
Поэтому для времени настоящих переговоров не наступило.
І мені здається, вони не домовляться, тому час для справжніх переговорів іще не настав.
Москва будет ждать благоприятного исхода выборов для себя местами, а будет возможность посмотрим.
Москва буде чекати сприятливих для себе результатів виборів у США, а чи буде можливість домовитися, подивляться.
Вот. Но с точки зрения Украины, для нее ситуация, скажем так, в ее позиции
Але з точки зору України ситуація, скажімо, для неї самої не змінюється, а у зовнішньому контурі погіршується.
внешне, безусловно, ухудшается. Но опять же, это еще будет
Але знову ж таки, все буде залежати від тих можливостей, які виникнуть, а вони не є передбаченими у зв'язку з виборами у США.
тех возможностей, которые возникнут, они с выборами.
Я залишаю якийсь відсоток, що Трампу не вдасться перемогти на виборах.
Я оставляю какой-то процент, что Трампу не удастся.